От. Невеличке відео нашої дачної ділянки, наших тепличок хочу показати родичам, дітям. Хай подивляться, що ми тут вирощуємо і в якому воно стані. Ну тут ось перчик наш росте. А це ось наш балаган номер один. От він отакий от. Саморобний, зліплений із чого-небудь. Ну, от тут ми вирощуємо, вирощуємо помідори. Сильно заходити не буду. От рядочок, тут два рядочка і там біля стіночки. От такі от помідорки у нас уже, бачите? Бачите, да? Такі от помідорочки вже в зав'язі. Ось такі вже є, бачите? О, бачите. Ну, де позав'язувались, де ще немає. От цвітуть. Ну, так от, от тут от я показую є, да? От. Ну, вони майже на кожному є, тільки треба, ну, так от можна подивитися. От. Там теж запилились. Ну, це ще ми будемо розбиратися. Хороший результат чи не хороший. По фінішу подивимося зараз на цьому ряду. Тоже тут уже є. Ну от, бачите. От. Малесенькі. Есть. От. Ось тут от є. Ну, це ті помідори ми вирощуємо, які будуть вкусними, які називаються домашні помідори. Тут нема хімії, тут немає підкормок, тут є наш пот з жінкою. І вода ось із цієї шланги. Ось зараз покажу, морози були. Багато померзло полуниці. А от яка, ви бачите, яка? На руку полуниця. Ой, от які, ви бачите? Це вона вже одійшла. Це вже одійшла, вже немає. Ось син знає. Це картопля. Сажали ми раненько, померзла, ну вона вже пішла. Одійшла, відбилась, пішла по-новому. То он цибуля. Я не буду туди йти. Я зараз хочу ще показати огірочки. А ось виноград, бачите? Ніхіра нема. Ніхіра. Вон. Нічого нема, ніде нема. Все.
Моя боль на серці, а? А от іще один наш балаганчик. От. Це огірочний. Це теж сам зляпив. От. Ну ось, зараз покажу, в якому стані в нас огірочки. От, бачите, я не знаю, видно чи ні, воно на сонці, я камеру не бачу. От, дивіться. Зараз я вам покажу, вже які є. Ось такі є. Ось такі ось є. Ось такий вже є уже. Тут через пару днів можна рвати. Вон там, вон, бачите? Бачите? Все в цвітах. Ну, це огірки. Це я брав у свого друга розсадою у Васі. У дяді Васі. У мого друга. От. І ось зараз я покажу вам третій балаганчик. Ось іде. Це тут ось наш третій балаган, бачите? Тоже самолеп. Самолеп. Тоже. Зараз, ну це тут ось помідори, відкритий ґрунт. Виноград пропавший, по-новому відходить. Це ось приправа для винограда, бачите? Кізяки там. Ну, а тут, ой, для винограда, для огірків. О, а тут то такі от огірочки, бачите? От. Ще цвіту немає. Цю розсаду вирощували ми. А ще точніше, жінка моя, моя дружина. От. Вона мощненька. Тут ще нема зав'язі. Он де не де вон появляється. Але, але, але. Вони по стану. Я не знаю, позже буду показувати пізніше туди чи ні. Але вони оті, що в той, в тому балаганчику, вони догонять. І навіть перегонять. От вони такі, бачите, мощненькі вже на підв'язку. На той неділі почнуть в'язатися. Ну, от таке от відео я показав про огірки і про помідори, то що в мене питали, що коли. Це все, це все. От, вирощено. Вирощується, ще не вирощено. Ще тут треба поту пролити столько. Ну, все без хімії, це все називається домашнє, натуральне, вкусне. Ну що, на цьому все. До побачення.